І він зійшов. Роздуми над Словом Божим на вівторок 22-го звичайного тижня. Рік перший. Того часу прийшов Ісус у Капернаум, місто Галілейське, і навчав їх щосуботи. І дивувалися з його вчення, бо слова його мали владу. А в синагозі був чоловік, який мав духа нечистого, демона. І він закричав гучним голосом: «Облиш! Що тобі до нас, Ісусе Назарянине? Чи ти прийшов вигубити нас? Я знаю, хто ти, святий Божий». Та Ісус заборонив йому, кажучи: «Замовкни і вийди з нього». І демон, кинувши його на саму середину, вийшов з нього, зовсім не заподіявши йому шкоди. І всіх охопив жах. Вони говорили один одному, кажучи: що це за вчення, яке владою і силою наказує нечистим духам, і вони виходять? І розходилася чутка про нього по всіх місцях околиці. Хто в твоєму житті має гучний голос? Що в тобі може перекричати Слово Боже? Чим або ж ким ти одержимий? Від чого залежний? Можливо, це гріх, спокуса, прив'язаність тощо. Щотижня ми відвідуємо храм Божий і не чуємо Господнього голосу, Його Слова. Фізично ти присутній на святій Євхаристії, але думками десь далеко. Замислись над своїми думками. Де вони? З ким вони? Що тобі болить, що турбує, не дає спокою? Бог сходить в цій літургії саме до тебе, у твою життєву ситуацію. Повір у Його силу, дай йому можливість почати діяти у твоєму житті. Одержимому чоловікові, а точніше демонові, що був у ньому, Ісус наказав «замовкни», що з грецької перекладається як «затиснути вуста». Одним словом, оніміти. Власне, коли це сталося, то чоловікові це не зашкодило, а навпаки, це наблизило його до Бога. Тепер він був спроможний чути голос Божий. Проси у Господа милості, щоб він заглушив той голос, якого ти маєш у собі.
Можливо, це певне почуття провини, образа на когось, гнів, страх бути непочутим, почуття відкинутості тощо. Слово «прийшов» у Капернаум з грецької означає «сходити», «спускатися». Символічно це означає, що Ісус не просто приходить навчати нас у святій Євхаристії, а власне сходить у кожну ситуацію нашого життя і прагне її зцілити, очистити від гріха. І прийшов він у Капернаум, галілейське місто. Можна перефразувати це так. І він зійшов у найбільш грішні сторінки нашого життя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.